А як тобі, як тобі, як тобі пощастило. А тепер.
Вітаю всіх на каналі EliteTrader-BO. Сьогодні поторгуємо. Сьогодні 1 грудня, початок зими. Так, на початок місяця можуть бути, звичайно, такі імпульсні рухи непрогнозовані, тому треба бути максимально обережним при виборі точки входу. От зараз ми знаходимося на парі євро-долар. Як знаєте, ми торгуємо на євро-доларі. Для аналізу використовуємо торгову платформу NinjaTrader 7. NinjaTrader 7. В даний момент це на відкрита 5-хвилинний графік. Ось це однохвилинний графік. М5 і M1. М5 і тут M1. Ось, і дивимося, що у нас проходить на ринку. На даний момент, якщо проаналізувати 5-хвилинний, бачимо, що тренд однозначно йде вверх. Навіть на МТ4 глянувши, бачимо, однозначно тренд йде вверх. Тобто у нас, нам, скажімо так, вигідніше відкривати позиції за трендом вверх, для того, щоб була більше на шансів, більша ймовірність закрити нашу позицію в плюс. Тому будемо вибирати в першу чергу точки входу наверх. Це вже на М5 ми дивимося, якщо проаналізувати, ну, тут відмічені відповідно технічні рівні є. От, але нас більш цікавлять не технічні, а об'ємні рівні, тобто місця найбільшого накопичення об'ємів. От якраз бачимо, ось тут у нас об'ємчики підвищені, от якраз і ціна опускається до наших об'ємів. Зараз подивимося, якщо сюди дійде ціна, ми можемо розглядати точку входу наверх. Оце наш тут рівень об'ємний, ось цей.
Знову ж таки, в верхній частині цих п'ятихвилинних свіч ми бачимо накопичення об'ємів, тобто ціна підійшла сюди, тут притормозила. На наступній п'ятихвилинці знову ж таки в верхній частині свічки у нас підвищення об'ємів, що означає, що далі ціну нам вже не пускають. Відповідно, з'явилися продавці і ціна от пішла досить імпульсно вниз. От. Ну, але так як ми говорили, у нас глобально тренд іде вверх, тому будемо розглядати точку входу наверх. От. Ну, в даному випадку, як я говорив, якщо ж ми дочекаємося підходу ціни в цей діапазон, можна буде розглядати позицію відкриття наверх. Ну і, звичайно, треба дивитися на M1 вже, які будуть у нас об'єми з'являтися. Тобто бажано дочекатися ситуації, коли ціна сюди зайде в цей діапазон. Тут, якщо намалюється якась така свічка, щоб десь в нижній частині були підвищені об'єми. От тоді буде ідеальна точка входу наверх. Бачимо, що вже ціна, в принципі, доходить до нашого зазначеного діапазону. Треба перегрузити нам Binomo. Вже бачимо, трішки підвищені об'єми з'являються, тобто гальмують нам ціну, з'являються покупці в цій зоні, бо зона цікава для покупок. З'являються покупці однозначно. Ну, можемо відкрити вже, в принципі, наверх. Готуємо перекриття 130 гривень. Перший у нас вхід на 52 гривні. Зараз друге підготували перекриття на 130. Якщо закриється в мінус, будемо перекриватися. Бачимо, що наша позиція закрилась в плюс. Переходимо на першочергову суму. І очікуємо, якщо далі піде ще вниз. Ось тут. І з'являться об'єми підвищені, можна повторно відкривати буде ще одну позицію наверх. Поки очікуємо. Ціна вже, в принципі, в нормальному діапазоні, але я чекаю ще імпульсу вниз.
Трошки провалилася ціна, але немає підвищених об'ємів. Вон тільки починає з'являтися, тому ще і не відкривав позицію. Ну, хотілося б побачити більш такі серйозні об'єми і бажано якийсь імпульс невеликий хоча б вниз, щоб ціна провалилася, от, було б ідеально до цього рівня. От тут у нас найбільші об'єми в цьому діапазоні знаходяться. Якщо ж ціна от сюди десь опуститься, і при цьому з'являться ще підвищені об'єми у нас тут, це була б ідеальна точка входу наверх. Ну, зараз будемо дивитися, спостерігаємо, як буде себе ціна вести. А поки що кажуть, боротьба між продавцем і покупцем відбувається. Хто сильніший. Ну, от об'ємно-кластерний аналіз добрий тим, що він якраз показує об'єми. Об'єми це, нагадаю, це об'єми контрактів, заключених по даній ціні. От, і ми прекрасно бачимо, що робиться. На відміну від технічного аналізу, де от японська свічка, наприклад, вона не показує, що всередині свічки робиться. Ми бачимо загальний рух якби ціни, а от що всередині відбувається, які там об'єми, скільки торги, ну, скільки об'ємів торгів відбувається, ми не бачимо. От по об'ємно-кластерному аналізу це все нам прекрасно видно, тому набагато ефективніше використовувати для торгів саме об'ємно-кластерний аналіз. Так, бачимо, ціна провалюється в потрібний діапазон. Дивимося, що буде з об'ємами відбуватися. Ну, немає тут поки що об'ємів підвищених. Тому чекаємо. В бінарних опціонах спішити абсолютно не потрібно. Тут треба вибрати точку входу ідеально. Так, ціна провалилася. Може, трошки, можливо, я і зарано відкрив позицію. Ну, вже дійшла в хороший діапазон, да. Ну, тоді готуємо суму для перекриття. От вже якраз бачимо, з'явилися отут об'ємчики.
Тобто однозначно очікуємо руху вверх далі. Да. Якби ми трішки почекали, відкрили нижче, вже була б більш вигідній точці наша позиція, але нічого, ми зараз просто перекриємось і однозначно заберемо свій прибуток. Відкрили другий крок і очікуємо, що у нас буде далі відбуватися. Якщо потрібно, підготуємо на всякий випадок ще суму для перекриття. Дивимось глобально, як я говорив, тренд у нас однозначно наверх. Тут у нас накопичення об'ємів, тут накопичення об'ємів. От саме від цих об'ємів ми і очікуємо руху вверх. Від цих горизонтальних об'ємів. Що, в принципі, і відбувається в даний момент. Може, ціна досить імпульсно себе поводить. Тобто, так, да, ринок непростий сьогодні, перше число, 1 грудня, початок місяця, непростий ринок, треба бути обережним. От. Акуратно підбрати точку входу. Бачимо, отримали свій заслужений плюс. Міняємо суму на першочергову інвестицію. Ось таким чином ми торгуємо. От бачимо так. Знову ж таки на М5. Тут у нас цей був діапазон, знову ж таки, тут нас притормозило ціна. Плюс отут такі накопичення об'ємів великі. Якщо ж от сюди опуститься, можна знову ж таки ще розглядати точку входу наверх. Повторюю, що тренд у нас наверх, плюс оці горизонтальні об'єми дуже ефективно стримують ціну. Відкриємо ще M1. Так, ось тут ще ж бачимо об'ємні накопичення. Ось тут. Однозначно очікуємо руху тільки вверх і <clears throat> розглядаємо точку входу тільки наверх. Бачимо, вона так вже і ціна і пішла. Далі не дали опуститися.
В такому випадку тут ми однозначно ще б могли б відкрити одну позицію наверх. Ну, поки що ціна не опускається нижче. Якщо на цій 5 хвилинці не опуститься під верх, значить вже тоді далі будемо очікувати руху вверх в цей діапазон максимумів. Ну, давайте поки почекаємо до кінця 5 хвилинки, подивимося, що буде відбуватися. Поки є час, давайте роз'ясню. На даний момент рекомендація така я на рахунок часу проведення торгів на бінарних опціонах. Значить, на даний момент от у нас по Києву 9:36. Значить, Binomo починає давати нормальні відсотки після 9 години от ранку і до 22 години вечора. Далі вже відсотки падають до 32. От бачимо, так, у нас об'єми, ціна провалюється. Ну, будемо розсуждати, кажуть, і паралельно слідкувати. Якщо дасть можливість, ще відкриємо позицію, ні, то ні. Так от, Binomo працює на даний момент з 9 ранку до 22 години по Києву. Рекомендую торгувати я тільки до обіду, тобто з 9 години і десь до 14:30 максимум. Тобто в період роботи європейської біржі по Європі. В 15:00 відкривається Америка, от, і тоді починається вже більш активні, більш волатильний ринок, більш активні рухи. От бачимо хороший ривок вниз, шикарний. І з об'ємами, і до технічного рівня провалилась ціна. І в хорошій точці ми відкрили позицію, ну, на всякий випадок перекриє, ну, поставимо перекриття, але я думаю, що не знадобиться. Так ось, давайте дочекаємося вже закінчення нашої позиції і продовжимо думку. 3, 2, 1. Отримали знову ж таки свій заслужений плюс. Так от, я рекомендую торгувати до обіду з 9 ранку, ну там після 9 вже відсотки появляються нормальні, і до 14:30 максимум. Після відкриття Америки в 15 годин ринок стає більш волатильний, менш прогнозований, більше імпульси, можуть корекції затягуватися і є більша ймовірність зловити мінус. От. Тому найбільш надійніше торгувати тільки до обіду, особливо для новачків, та й не тільки для новачків. Краще працювати тільки до обіду. Ну і само собою, вихід новин ми обходимо стороною. Тобто, якщо новина виходить, якщо вона по важливості, там кажуть, трьохголова, тобто найбільшої важливості, Однозначно 15 хвилин до виходу новини закінчити торги. От, і після виходу новини ще 15 хвилин не торгувати, дати можливість ринку заспокоїтися, от, і війти в звичне русло. От. Якщо там новини менш важливі, на дві, на одну голову, ну, можна там 10 хвилин до новини, 10 після не торгувати цей період. От. Отакі рекомендації по часу торгів на бінарних опціонах. Так що працюємо, заробляємо, виводимо кошти і радіємо життю. Всім хороших прибутків, всім профіту, миру, злагоди і всього найкращого, до зв'язку.
Знаєш, як це мати крила. А тепер ти знаєш, як можна любити сміливо. А як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає. В неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія.